Якщо вам хочеться чогось солоденького до кави або чаю, але при цьому, щоб цей смаколик був дуже корисним, то приготуйте запечену вівсянку. Я впевнена, що ви залишитесь в захваті від цього десерту. Процес приготування, як зазвичай, дуже легкий та простий, тому уважно слідкуйте за руками, і ми починаємо. Для початку вівсяні пластівці нам необхідно перебити до стану борошна. В даному рецепті я використовую пластівці швидкого приготування, ви ж можете взяти або такі самі, або ж якусь іншу вівсянку, яку необхідно довго варити. Як тільки ви побачите, що борошно вже стало однорідним і не залишилось ніяких великих частинок вівсянки, то зупиняйтесь і поки що відставляйте цю суміш у сторону. Наступним не менш важливим інгредієнтом нашого десерту є банан. Його я рекомендую обирати максимально спілим для того, щоб він був більш солодкий. Банан очищаємо від кожури, беремо 2/3 частини та розминаємо за допомогою виделки до стану пюре. Звичайно, ви можете скористатись також блендером для цього, але мені подобається виделкою, так як я можу залишити ще якісь невеличкі частини банану. Знову відставляємо його в сторону і переходимо до наступного та основного етапу, а саме до замішування тіста. В глибоку миску розбиваємо яйце кімнатної температури, так воно буде краще взбиватись, а також підсолоджувач. Для того, щоб наш десерт був максимально корисний, замість білого цукру я використовувала мед, приблизно 1-2 чайних ложки, в залежності від того, наскільки солодким ви хочете отримати запечену вівсянку. Якщо маєте алергію чи непереносимість на мед, то замініть його на будь-який інший підсолоджувач. Після того, як ви активно декілька хвилин перемішаєте яйця і побачите на поверхні легку піну, то можете зупинятись і додавати банан. І знову за допомогою вінчика все перемішуємо до повного об'єднання. Взбивати цю масу можете також протягом декількох хвилин для того, щоб яєчна суміш стала пишнішою і в результаті десерт вийшов теж більш повітряним. Тепер настає черга додавати сухі інгредієнти. В нашому випадку це вівсяне борошно, розпушувач та трішки солі для балансу смаку. Не забувайте, що борошно ми зазвичай додаємо частинами для того, щоб було легше контролювати густоту тіста і воно краще вмішувалось. Як тільки ви побачите, що перша частина борошна добре вмішалась, можете зупинятись і додавати все необхідне молоко. Його я також рекомендую брати кімнатної температури або злегка підігрітим у мікрохвильовці. Перемішуємо добре ще раз тісто і на виході воно виходить досить рідким, тому саме на цьому етапі додаємо другу половину борошна. За допомогою силіконової лопатки або вінчика все добре ще раз перемішайте та об'єднайте і відставте миску на 10-15 хвилин для того, щоб тісто стало трішки густішим.
Доки тісто відпочиває, підготуємо форми для запікання. Сьогодні я вирішила подавати десерт у трьох керамічних формочках. Якщо ж бажаєте, то можете замінити їх на одну суцільну і просто потім розрізати десерт як пиріг. Головне, враховуйте, що все це буде випікатись у духовці при високій температурі і форми мають бути жаростійкими. За 10 хвилин тісто стало набагато густішим, це ви можете спостерігати по відео. Я його перелила до такої кружки для зручності і наповнила форми трішки більше, ніж наполовину. Не наливайте форми повністю під верх, оскільки тісто буде в духовці ще виростати. Постукуючими рухами допоможіть тісту рівномірно розподілитись і починаємо декорувати наші кекси. Сьогодні зверху я використовувала подрібнений шоколад та горішки, а також ягоди чорної смородини. Ви ж можете експериментувати з будь-якими іншими додатками, це можуть бути і сухофрукти, різного виду горіхи, свіжі ягоди або заморожені, тобто все в ваших руках та фантазії, беріть те, що вам більше до смаку. Якщо ж ви не хочете, щоб щось було зверху, можете або взагалі нічого не додавати, або ще на етапі замішування тіста додати якісь горішки чи сухофрукти прямо туди. Тепер підготовлені десерти відправляємо випікатись у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20-25 хвилин. Залежно від форм вам може знадобитись трішки більше або менше часу, тому орієнтуйтесь на гарний золотистий колір запеченої вівсянки. Одразу після випічки кекси виходять неймовірно ароматними та дуже гарними. І, до речі, це саме той десерт, який особисто мені набагато краще смакує ще у теплому вигляді. Тому не гайте часу, не чекайте охолодження, а одразу ж після духовки можете куштувати. Якщо ви теж обожнюєте вівсянку, але звичайний спосіб приготування вам вже трішки набрид, то обов'язково спробуйте цей варіант. Я впевнена, що ви та ваші рідні дуже будуть задоволені цим смачним, а головне корисним десертом. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Усім до зустрічі!